Друзі, пишу відео, вбив коментар про те, що влада, міськрада допомагає військовим. Значить, дивіться, давайте розділимо ці питання. Не військовим, а військовим частинам. Військова частина, коли отримує кошти, так, будь-яка, там може бути В С П, і прокурорські можуть військові отримувати кошти, і військові частини. Вони отримують на ремонти, двері, вікна, ту ж саму плитку, асфальт той же самий і таке інше. Військовим допомога, бійцям, тим, що боронять нашу державу, це носки, це свічки, це генератори, це елементарні речі, щоб їм вижити. Розумієте? Це дрони. Це зовсім різні речі. Друзі, ну, навчіться розділяти вже, що ви мені пишете. Навчіться. Міська рада не виділяє коштів на допомогу бійцям. Це роблять волонтери. В нас є теж волонтерська, військова волонтерська організація, яка возить на фронт людям, конкретно бере і доводить автомобілі, генератори, зарядні якісь е, прилади, елементарні речі, прості речі, медикаменти, будь-що. Дрони, в тому числі ми возимо, ми передаємо хлопцям, вони е, б'ють ворога. Оце допомога. Міська рада не допомагає так, вона так не вирішує, вона просто перераховує кошти на частину, частина їх тратить там на те ж саме, що у всьому місті тратиться, на плитку, на, на ремонти, на вікна, на двері. Розумієте, про що мова йде? Якщо ви кажете, що міська рада е, перерахувала військовим частинам триста мільйонів, то хлопцям нічого не попало з цього. Нічого, нуль. Хлопцям, які напередку, нуль. От і все. І не потрібно розказувати нам казки. Для чого ви це робите?